Здавалося б, лише нещодавно відгримів ювілейний 20-й казантип, а позитивна країна вже 3 серпня відкриває свої кордони для відвідувачів. Як тривають останні приготування та хто з діджеїв уже пакує валізи на найбільшу танцювальну подію цього літа, нам розповів один із міністрів республіки.
Буквально вчера закончился монтаж декорации главной сцены. Новый танцпол, который называется «Бифуз», практически уже тоже готов. Вчера мы слушали на нем звук, и там сейчас пишется свет. Ну и такие мелкие косметические доделки где-то остались, но основные площадки, конечно, Марс чуть-чуть отстает, территория Марса, но это обычное дело.
Цьогорічне дійство розгортатиметься на традиційному місці біля села Попівка, що за 30 кілометрів від Євпаторії. До речі, у зв'язку з різким підвищенням цін на оренду житла поблизу Казантипу, уряд республіки вирішив обладнати власне наметове містечко Z-City. Приміром, середня вартість проживання в Попівці зараз коливається від 50 до 100 доларів.
И в первую очередь это такая наша забастовка на поповские цены, потому что здесь, ну, как-то они очень несоразмерны и дороже, чем в Европе, например, на период работы проекта раза в три.
На громадян 21-го Казантипу очікує приголомшливий лайнап. Та попри зірковий статус багатьох діджеїв, у їхніх райдерах відсутні екстравагантні пункти. Хоча деякі зірки все ж таки додали клопоту організаторам.
О, есть очень разные райдеры. Например, я знаю, что специально вот наши ребята, которые хостеры, ездили в Симферополь, Севастополь, искали какую-то текилу, которая есть в райдере. Сейчас помню, Art Department, по-моему, этих ребят.
Усі події цьогорічного Казантипу можна буде побачити в прямих включеннях на М1 із ведучим Дмитром Обрізаном і Поліною Логуновою в програмі «Попконвеєр».